Корисні звички. Важливою корисною звичкою є налагоджений режим сну. Якщо ми лягаємо в один і той самий час, то допомагаємо організму повноцінно відпочити, відновити сили, накопичити енергію для справ наступного дня. Людина, у якої правильний режим сну, устигає зробити багато справ, більш сконцентрована та уважна. Щоб уранці вистачало часу на зарядку, сніданок та всі гігієнічні процедури, варто навчитися ще декільком корисним звичкам. З вечора готувати одяг та збирати шкільний рюкзак чи сумку. Щоб не накопичувалися зайві речі й усе лежало на своїх місцях, слід приділяти прибиранню мінімум п'ятнадцять хвилин щодня. Тоді в кімнаті завжди буде охайно й будь-яку річ можна легко знайти. Щоб зберігати мозок у тонусі, щодня вивчай нові іноземні слова, обери красивий вірш та вивчи його на пам'ять, розгадуй кросворди, навчися грати в шахи. Усе це допоможе тобі розширити світогляд, розвинути аналітичне мислення, навчить висловлюватися грамотно та красиво.